Слава Богу, Бог покликав тебе не стогнати, не нити і не здатись в бою з сатаною. Бог покликав для нього життя посвятити, і за правду стояти стіною. Бог покликав тебе не на рани дивитись, якби сильно тобі не боліло. Непасивних Бог любить, готових трудитись. І за істину діючих сміло. Бог покликав тебе не на хрест нарікати, затуманивши очі сльозою, ти покликаний плани Господні сповняти, не рахуючись з тілом і кров'ю, не покликав Бог чути, не можу, не здібний. Бог покликав, щоб серце горіло. І такий, як Ти є, Ти Ісусу потрібний, на Його незвершене ще діло. Бог покликав неземним майном захопитись, приліпившись до пороху світу, Бог покликав небесним добром збагатитись і за правду спасіння стояти. Бог покликав. Під першим відбламком не впасти, хоч твій шлях безумовно, тернистий, Бог покликав покластись на нього, припасти серцем спрагненим, щирим і чистим. Бог покликав тебе, щоб покаялись люди, щоб прийшли й поклонилися Богу. А якщо прийме ворог за ціль твої груди, щоб готовий піти на Голгофу, Божий поклик сьогодні спіши зрозуміти, милий друже, ще доки є змога, і для Господа дійсно життя посвятити до останнього подиху свого. Амінь.